Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю наш, звертаюся до Тебе з глибини душі моєї, вдаюся до Тебе з покаянним серцем, благаючи Твоєї безмежної милості і благодаті, Ти, що з любові до нас прийшов у світ цей, воплотився від пречистої Діви Марії, перетерпів страждання, розп'яття й смерть на хресті, ради нашого спасіння, вислухай моління моє. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Твоя велич безконечна і Твоє милосердя безмежне, Ти, що зціляв хворих, воскрешав мертвих, дарував сліпим зір і відпускав гріхи грішникам, зглянься на мене, грішного і недостойного, і зціли душу мою обтяжену тягарем гріха. Зверни увагу на немочі мої, на всі мої провини і падіння, і даруй мені силу піднестися знову на шлях праведності. Господи Ісусе, Ти є джерело життя і світла, даруй мені мудрість і розуміння, щоб я міг служити Тобі з чистим серцем і непохитною вірою. Пошли мені духа смирення і любові, щоб я міг любити ближнього свого, як Ти заповідав нам. І віддали від мене всяку спокусу і зло, даруй мені захист від ворогів, видимих і невидимих. Господи, просвіти мене світлом Твоєї істини, щоб я не звертав з праведного шляху. Допоможи мені триматися заповідей Твоїх, жити у вірі і благочесті, бути світлом для тих, хто перебуває в темряві, і прикладом християнської любові і милосердя. Нехай Дух Святий наповнює моє серце, керує моїми думками і діями, щоб я завжди перебував у Твоїй волі. Господи Ісусе, прошу Тебе, благослови мою родину і друзів, даруй їм здоров'я, мир і благополуччя, зміцни нашу віру, щоб ми разом йшли шляхом спасіння, підтримуючи один одного у вірі і молитві. Благослови нашу країну, Україну, і даруй нам мир, свободу і злагоду, допоможи нам вистояти у випробуваннях і зберегти віру у Твою безмежну любов і милосердя. Господи, звертаюся до Тебе з надією, вірою, що Ти чуєш кожну молитву, бачиш кожне серце і знаєш усі наші потреби. Вислухай мене, милосердний Спасителю, і даруй мені свою благодать і милість. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, ми звертаємось до Тебе з глибокою вірою і смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов у цей світ для спасіння наших душ, зглянься на нас і почуй молитви наші, ми просимо Тебе, Господи, осяй наші серця своїм світлом, наповни їх любов'ю і милосердям. Ти, що своїм животворящим Хрестом переміг гріх і смерть, даруй нам силу боротися зі спокусами та перемагати зло в нашому житті. Господи Ісусе, Ти джерело життя і вічної радості, ми приносимо перед Твоє святе лице всі наші турботи, болі і страждання.
Зціли нас, Господи, від усіх недуг тілесних і душевних, відверни від нас всяку небезпеку і нещастя, прихилися до нас, почуй наші молитви і даруй нам свою милість. Господи, Ти, що зглянувся на нас грішних, очисти нас від усякої нечистоти і гріхів, які обтяжують наші душі, вчини нас здатними бути Твоїми вірними слугами, сповненими віри, надії, любові, веди нас шляхом праведності, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли виконувати Твою святу волю у всьому. Господи Ісусе, Ти, що живеш у славі на небесах, посилай нам своє благословення і захист, покрий нас своїм святим покровом, збережи наші родини, наші домівки і нашу землю, даруй мир і злагоду нашому народові, благослови всіх, хто віддано служить Тобі і своїм ближнім. Господи, ми просимо Тебе про Твою благодать і милість для наших дітей, наших батьків, наших друзів і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Зверни увагу на наших захисників, які стоять на варті нашого миру і безпеки, зміцни їх у вірі і надії, даруй їм силу і мужність в їхньому нелегкому служінні. Господи Ісусе, ми вдячні Тобі за Твою безмежну любов і милосердя. Допоможи нам бути гідними Твоїх дарів. Зміцни нас у вірі, щоб ми могли з відданим серцем служити Тобі і нашим ближнім. Наповни наші душі радістю Твого воскресіння і даруй нам життя вічне у Твоєму царстві. Господи, ми підносимо до Тебе наші молитви з надією на Твою милість і благословення. Почуй нас і помилуй, бо Ти є наш Спаситель і Бог, і Тобі ми віддаємо всю славу, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О всемогутній Господи, наш Отче Небесний, Творче Всесвіту і Вседержителю, Спасителю душ наших, ми приносимо Тобі наші смиренні молитви, сповнені каяття за наші гріхи і провини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, милосердний, наше розкаяння і обмий нас від скверни. Даруй нам Твоє прощення, як блудному сину, що повертається до Тебе зі сльозами на очах. Ісусе Христе, Сину Божий, живе Слово, що взяв на себе гріхи світу, змилуйся над нами, спаси, визволи від тягаря гріха, від темряви і безнадії, прихилися до нас, Господи, даруй нам свою благодать і веди нас шляхом праведності, як колись водив Мойсея через пустелю до обіцяної землі. О, премилосердна Богородице, заступнице наша перед престолом Божим, покрий нас своїм святим покровом, захисти від усіх небезпек і спокус, збережи наші сім'ї в мирі та любові. Просимо Тебе, Царице Небесна, випроси у свого Сина нашого Спасителя, благословення і допомогу у всіх наших потребах. Господи Боже, Вседержителю, благослови наші родини, зішли на нас Твоє світло, щоб ми могли знаходити мудрість у Твоїх заповідях, щоб жили в любові і злагоді, щоб діти наші росли в Твоєму страху і пізнанні. Даруй нам терпіння і смирення, зціли наші рани, як Ти зцілив розслабленого біля купальні Віфезда. Святий Духу Втішителю і життєдавче, наповни наші серця Твоїм миром і радістю, освяти нас своєю присутністю, даруй нам силу і відвагу протистояти спокусам, захисти нас від усякого зла і ворожих підступів, провадь нас по шляху спасіння. О, Пресвята Трійце, єдиний Боже, ми благаємо Тебе, захисти наших хоробрих воїнів, що боронять нашу батьківщину, даруй мужність і відвагу, щоб вони могли вистояти в битвах і здобути перемогу над ворогами, зміцни їхні сили і оберігай їх від усіх небезпек. Боже милосердний, просимо Тебе, підтримай нас у наших випробуваннях і скорботах, допоможи нам не втрачати віри і надії, даруй нам Твою благодать і провадь нас до спасіння, вислухай наші молитви, які ми приносимо до Тебе, з вірою, любов'ю, і даруй нам Твою милість. Амінь. Господи Боже наш, Ти, що на небесах, ми стоїмо перед Твоєю святою присутністю з благовінням і вдячністю, підносячи свої серця і душі в пісні похвали та прославлення Твоєї безмежної величі, Твоя велич безконечна, Твоя милість безмежна, Твоя любов до нас грішних невичерпна, Ти є Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, Ти, що від початку створив усе живе, дарував нам життя і надію на спасіння. Твоє ім'я святе і величне, і ми, зібрані тут у молитві, звеличуємо Тебе і славимо Твою святу присутність. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зійшов на землю задля нашого спасіння, ми дякуємо Тобі за Твою жертовну любов, за Твою смерть на хресті і славне воскресіння. Ти подолав смерть і дарував нам життя вічне. Твоє святе ім'я ми звеличуємо і Твою безмежну милість прославляємо. О Святий Духу Утішителю, що живеш у серцях вірних, просвіти нас Твоєю божественною мудрістю, наповни нас Твоєю благодаттю і даруй нам мир, радість і любов. Твоя присутність є для нас джерелом натхнення і сили у всіх наших починаннях. Господи, ми підносимо до Тебе наші молитви і прохання, благаючи Тебе про милість і прощення наших гріхів. Очисти нас від усякої неправди, зміцни нашу віру і веди нас шляхом праведності, зціли наші душі і тіла, даруй нам здоров'я і сили, щоб ми могли славити Тебе своїми діяннями. Боже наш, ми також просимо Тебе про мир і благословення для нашої землі і нашого народу. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, даруй нам єдність і злагоду, щоб ми могли жити в мирі та гармонії, служачи Тобі і нашим ближнім. Мати Божа, Пресвята Богородице, ми звертаємося до Тебе з вірою і надією, просячи Твого заступництва і допомоги. Попроси свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він змилувався над нами і дарував нам свої благословення. Твоєю материнською любов'ю і турботою оберігай нас від усякого зла і веди нас до спасіння. Господи, наші серця переповнені вдячністю за всі Твої благодіяння. Прийми нашу молитву, наші пісні похвали і прославлення, які ми підносимо до Тебе з вірою і любов'ю. Нехай наші уста невтомно звеличують Твоє святе ім'я, і нехай наші душі знаходять мир і радість у Твоїй святій присутності, бо Ти є Бог милосердний і людинолюбний, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ, аби врятувати нас грішних і обдарувати нас Твоєю безмежною любов'ю і милістю, Твоя велич безконечна і Твої чудеса не мають кінця. Прославляємо Тебе, Господи, за Твоє безмежне милосердя, за Твою незрівняну благодать, що дарує нам спасіння. Ти, що зійшов із небес, аби стати людиною, прийнявши на себе тягар гріха людського, був розп'ятий за наші беззаконня і воскрес для нашого оправдання. Славимо Тебе, Господи, за Твою жертву, за Твою перемогу над смертю, за Твою безмежну любов, що відкрита для всіх нас. О Ісусе Христе, Ти світло світу, що осяє темряву нашого життя. Твоє світло веде нас шляхом правди і праведності. Ти пастир добрий, що піклується про своє стадо, приводить нас до води життя, заспокоює наші душі. Прославляємо Тебе за Твою доброту, за Твоє милосердя, що дарує нам мир і спокій. Ти, що зцілюєш недужих, воскрешаєш мертвих, даєш зір сліпим і слух глухим. Ми величаємо Тебе за Твої великі чудеса. Ти, що даруєш надію тим, хто втратив віру, піднімаєш тих, хто впав у відчай. Ми дякуємо Тобі за Твою силу, що зцілює і відновлює. О Ісусе Христе, Ти цар царів і володар володарів, перед Тобою схиляються всі небеса і земля. Твоя влада непохитна і Твоє царювання вічне. Прославляємо Тебе за Твою могутність, за Твою велич, що перевершує всі наші розуміння. Ти, що даруєш нам Святого Духа, аби ми мали силу жити за Твоїми заповідями, щоб наші серця горіли вогнем віри і любові. Прославляємо Тебе за Твій дар Духа Святого, за Його натхнення і підтримку, що веде нас шляхом спасіння. Господи Ісусе, Ти наше життя і воскресіння, наше спасіння і надія, Ти скеля наша і прихисток у часи скорботи. Прославляємо Тебе за Твою вірність і за Твою безмежну любов, що обіймає нас і підтримує. О Ісусе Христе, прийми нашу вдячність і прославлення. Нехай наше життя буде відблиском Твоєї слави, нехай наші серця будуть наповнені Твоєю любов'ю, нехай наші уста завжди звеличують Твоє святе ім'я. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, з вірою, надією та смиренням звертаюся до Тебе, бо Ти є милосердний та благодатний Спаситель наш. Дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну милість і благодать, за те, що Ти прийшов на землю, щоб врятувати нас від гріха та смерті. Прости мене грішного за всі провини мої, які я вчинив свідомо чи несвідомо, освітли мою душу світлом Твоїм, даруй мені силу боротися з гріхом та звільни мене від його тягаря, зміцни моє серце вірою, щоб я міг стійко стояти у випробуваннях та залишатися вірним Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови всі мої добрі справи на славу Твою, провадь мене шляхом праведності, даруй мені мудрість у прийнятті рішень та укріпи мене в служінні ближнім, подаруй мені милість Твою, щоб я міг бути світлом для інших і свідчити про Твою велику любов. Захисти мене, Господи, від усіх видимих та невидимих ворогів, бережи мене та мою родину від зла, нещастя, небезпек. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охорони нас своїм святим ангелом та даруй нам мир і спокій в серцях. Зціли, Господи, душу і тіло моє від усіх хвороб, даруй мені силу і здоров'я, щоб я міг служити Тобі і ближнім. Освітли мене світлом Твоїм, щоб я міг бачити Твою волю у всьому і слідувати за Тобою у всіх своїх ділах. Господи, благослови моїх родичів і дітей, вбережи їх від зла і небезпек, направ їхні серця до Тебе, даруй їм здоров'я, мир та благодать Твою, щоб вони могли рости у вірі та любові до Тебе. Захисти, Господи, наших мужніх захисників України, даруй їм силу і мужність у боротьбі проти ворогів. Нехай Твоя благодать і милість будуть з ними, зміцни їхні серця і даруй їм перемогу над ворогами. О Господи Ісусе, даруй мені здатність віддавати Тобі свою волю, покладаючись на Твоє керівництво у всіх справах. Допоможи мені у всіх життєвих турботах і справах, зміцнюючи віру мою та ведучи мене до спасіння. Благослови, Господи, мене і всіх моїх близьких у всіх наших потребах. Дай нам надію на Твою милість і впевненість у Твоїй невичерпній любові. Нехай Твоя воля буде нашим керівництвом у всьому, що ми робимо. Поклоняюся Тобі, Спасителю мій, і благословляю Тебе разом з Отцем і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Господи, Вседержителю і вічний Боже, Ти, що створив небо і землю, моря, і все, що в них, поклоняємося Тобі з трепетом і благовінням. Твоя велич безконечна і Твоє милосердя немає меж. Дякуємо Тобі, Господи, за всі благодіяння Твої, які Ти щедро посилаєш нам. Ти є світло світу, Ти є наш провідник і захисник. Прихилися до нас, смиренних слуг Твоїх, і почуй наші молитви.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Прославляємо Тебе, о Господи, за Твої великі діла і чудеса, які Ти здійснив для нас, Господи Ісусе Христе, Сину Божий. Ти, що зійшов з небес для нашого спасіння, прийми наші покаяння і спаси нас від всякого зла. Твоєю кров'ю зціли наші душі і тіла, і очисти нас від гріхів і направ на шлях праведності. Твоя любов до нас безмежна, і ми вдячні Тобі за Твою жертовну смерть на хресті. Воскресіння Твоє дарувало нам надію на вічне життя. Благослови нас, Господи, і спаси від всіляких напастей. Господи, просимо Тебе, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, осяй наші шляхи своїм світлом, веди нас до праведності, щоб ми завжди були вірні Тобі. Дивися на нас із висоти небес і благослови наші домівки, сім'ї, працю. Просимо Тебе, о Господи, пошли мир і спокій нашій землі, благослови наших воїнів, захисти їх від усякого зла і дай їм силу і мужність. О Святий Духу, Ти, що надихаєш нас на добро і праведність, приходь до нас зі своїми дарами мудрості, розуміння і любові, освячуй наші серця і розуми, щоб ми завжди могли пізнавати Твою святу волю і виконувати її. Дай нам силу і натхнення служити Тобі всім своїм життям, прославляти Тебе у всякому ділі нашому. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що є нашою заступницею і покровителькою, молись за нас перед престолом Божим. Звертай увагу на наші прохання і випроси у Сина Твого милість і прощення для нас. Під Твоїм покровом ми шукаємо захисту і допомоги, о милостива Мати, прихилися до нас і даруй нам мир і спокій. О Всесвята Трійце, єдиний Боже, дякуємо Тобі за всі Твої дари і благословення. Спаси нас і провадь нас по життю своїм шляхом. Нехай Твоя свята воля завжди виконується в наших життях, і нехай наша хвала і подяка линуть до Тебе вічно. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Твоя велич безконечна, невимовна слава, світлом своїм осяєш усе творіння, від краю до краю Твоя велич панує. Ти, що є на небі, прийшов на землю смиренням і любов'ю, народ свій спасав, невимовне Твоє милосердя і милість, що душі наші спасаєш і зціляєш. Твої чудеса множаться у віках, як свідчення Твоєї сили і благодаті. Воскрешаєш мертвих, сліпим зір повертаєш, і всіх, хто приходить до Тебе, зціляєш. Радіють небеса і земля Твоїй славі, бо Ти володар всього, що існує. Твоя благодать ллється рікою незгасною, і серця наші просвітлюєш Ти, Господи. О Спасителю наш Ісусе Христе, Твоя любов не має межі кінця, Ти вічний заступник і захисник наш. Вислухай наші молитви і прийми подяку. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Твоя кров пролита за нас на Голгофі, очистила нас від тягаря гріха. Ти даруєш нам життя вічне і ведеш нас до Царства свого Небесного. Твоєму імені належить слава і велич на всі віки віків незгасима. Ти, Господь над господарями і цар над царями, навіки прославлений. Ми падаємо перед Тобою на коліна з вірою, покорою сердець своїх, молимося до Тебе, милосердний Спасителю, і дякуємо за всі Твої благодаті і чудеса. Прославлений будь Ісусе Христе, в невимовній Твоїй милості і величі, бо Ти є наш Господь і Спаситель, на віки віків. Амінь. О всемогутній Господи, творче неба і землі, святий і пресвятий, до Тебе звертаємось у смиренні сердець наших, визнаючи свою недосконалість і гріховність. Прости нам, Господи, всі провини наші, якими ми осквернили душі наші, і милосердно очисти нас від усякої нечистоти. Зглянься на нас, о милосердний Боже, і пригорни нас до свого люблячого серця. Благаємо Тебе, Господи наш Ісусе Христе, зціли нас від усіх хвороб і немочей тілесних і духовних, подай нам силу і мужність долати спокуси і випробування, що стоять на нашому шляху, захисти наші родини від усіх небезпек і нещасть, обдаруй їх Твоїм благословенням і керівництвом у кожному дні нашого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мовимо Тебе, всемогутній заступнику наш, охорони нас від усякого зла видимого і невидимого. Нехай Твоя свята благодать буде з нами у всі часи, направляючи нас на шлях праведності і чеснот. Осяй наші душі світлом Твоєї істини, щоб ми завжди йшли Твоїм шляхом, не звертаючи нікуди. Прошу Тебе, Господи, даруй мир і злагоду в нашій країні, благослови захисників наших, які відважно стоять на сторожі нашої свободи, даруй їм силу і мудрість перемогти ворогів і принести довгоочікуваний мир на нашу землю. Підтримай їх у часи битв, зміцни їхній дух і тіло, і нехай вони завжди відчувають Твою невидиму присутність і допомогу. О святий Боже, ми благаємо Тебе про благословення для наших дітей і родичів, провадь їх по життю, оберігай від лихого впливу і даруй мудрість, щоб вони завжди прагнули до Тебе, обдаруй їх здоров'ям, радістю і миром у серці, щоб вони зростали у вірі та любові до Тебе. Господи наш, прихилися до нас у наших потребах і проханнях, дай нам мудрість і силу виконувати Твою волю у всьому, нехай Твоє святе ім'я буде прославлене у наших вчинках і словах. Благослови нас на кожному кроці нашого життя, провадь нас у всіх наших починаннях і охорони нас від усякого лиха. О милосердний Отче, ми також благаємо Тебе про збереження душ наших близьких, які відійшли у вічність, прийми їх у Твоє небесне царство, даруй їм вічний спокій і світло Твоєї благодаті. О всемилостивий Боже, ми прославляємо Твоє святе ім'я і дякуємо Тобі за всі благодаті і милості, які Ти даруєш нам, і нехай ми завжди будемо гідні Твоєї великої милості. Амінь.
О Господи Боже наш, Ти, що на небесах восіяв, з Твоїм славним Сином і Святим Духом, поклоняємося Тобі, дякуючи за милість Твою безмежну, Ти, що створив небо і землю, моря і всіх істот, що живуть у них. Ми підносимо голоси наші в хвалу і шану Тобі, Владико світу, Твоя велич безконечна, Твоє милосердя невимовне, Твоя любов до нас, людей, безмежна, Ти, що послав свого Сина Ісуса Христа на землю, щоб врятувати нас від гріха і смерті, ми звеличуємо Тебе і славимо Його святе ім'я. Твої чудеса і знамення прославляють Тебе від віку до віку, і ми, смиренні слуги Твої, дякуємо Тобі за всі добродійства, що Ти нам даруєш. Господи, Ти є світло світу, Ти є правда і життя, Ти, що просвічуєш темряву і ведеш нас до вічного життя. Допоможи нам іти праведним шляхом, виконуючи заповіді Твої, і бути вірними Твоїми слугами. Просвіти наші серця і розуми, щоб ми завжди бачили Твою святу волю і виконували її з любов'ю і смиренням. Ми мовимо у Тебе, Господи, прощення за гріхи наші, володій нашим життям і направляй нас на шлях спасіння, зціли наші душі і тіла, даруй нам здоров'я і силу служити Тобі всі дні нашого життя. Збережи нас від спокуси зла, від ворогів видимих і невидимих, і приведи нас до Твого Царства Небесного. Благослови нашу країну, Україну і народ наш. Дай нам мудрих і праведних правителів, які будуть керуватись Твоєю любов'ю і справедливістю. Захисти наших воїнів, які оберігають наш спокій і незалежність, і даруй їм силу і мужність у боротьбі за правду. Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, молись за нас перед Сином Твоїм, Ісусом Христом, визволи нас від усіх бід і напастей, і провадь нас до вічного спасіння. Твоя милість і любов до нас є безмежними, і ми вдячні Тобі за всі благодаті, що Ти нам даруєш. Святі ангели і всі святі угодники Божі, моліться за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми завжди були під Його захистом і благословенням. Допоможіть нам у наших потребах, напишіть імена та прохання в коментарях. І ведіть нас до святості і праведності. О всемогутній Боже, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за всі добродійства Твої. Твоя велич і слава є безмежними, і ми смиренні слуги Твої. Поклоняємося Тобі з вірою і надією на Твою милість і любов. Нехай ім'я Твоє буде прославлене від віку до віку, і нехай Твоя воля буде виконана на землі, як і на небі. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.